Темп российско-американских переговоров по Украине вышел на невероятные скорости. Прямо в эти минуты из Москвы в Эр-Рияд летит самолет с главой МИД России Лавровым и помощником Путина по международным делам Ушаковым. Глава Госдепа США Марко Рубио, который сегодня заявил, что без разговора с Россией никакой диалог о мире начинать просто нельзя, уже в Эр-Рияде. Ну и еще подробности по поводу предстоящей встречи. Помощник Путина Ушаков, вылетая из Москвы в Эр-Рияд, заявил, что настрой российской делегации перед переговорами с представителями США деловой. Сами переговоры Москва с Вашингтоном согласовала в ходе телефонного разговора. На переговорах представителей России и США в Эр-Рияде стоит вопрос о том, чтобы договориться, как начинать переговоры по Украине, как именно к ним подступиться. Также Ушаков заявил, что переговоры в Эр-Рияде будут исключительно двусторонними между Россией и США. Также, рассказал Ушаков, к делегации России для переговоров с США в Эр-Рияде может действительно присоединиться глава РФПИ Кирилл Дмитриев. Напоминаю, что самолет с российской делегацией уже движется в сторону Эр-Рияда. Ориентировочное время посадки 21:45 по Москве.
Вот если Соединенные Штаты ослабят свой контроль над Европой, вопрос, что будет происходить в Европе. Кстати, не исключаю негативного варианта, что они действительно попытаются сначала столкнуться с нами, прежде чем друг с другом. И здесь наши переговоры в Эр-Рияде, мне кажется, могут иметь два направления. Направление первое. Они хороши тем, что они ослабляют сплоченность вражеских рядов. Мы как бы ведем отдельно диалог с Соединенными Штатами, и это нервирует их европейских союзников по НАТО, которые, как оказались, к нам гораздо более враждебно настроены, чем даже Соединенные Штаты. Но есть и второй момент, он менее, конечно, для нас благоприятный. Американцы словно показывают нам: не бойтесь столкнуться с европейцами, мы останемся в стороне от этого конфликта. Я, Ольга, честно, очень не люблю вот эти все рассуждения, а где они возьмут 100 тысяч солдат. Да, вспомните, перед Второй мировой тоже все говорят, да как это немцы, помня такую боль от Первой мировой, быстро перевооружатся? Мгновенно, за 6 лет перевооружились. Так и тут. Надо будет, найдут, наскребут, отправят.
И тоже, думаю, нам не надо поддаваться шапкозакидательским настроениям. Если нам придется столкнуться с британской и французской объединенной группировкой на Украине, это будет тяжелый конфликт, прямо скажем. Это не второстепенные отнюдь армии мира, это не армии каких-нибудь стран Юго-Восточной Азии или Африки.
Премьер Словакии Фицо только что подтвердил информацию о том, что главная тема экстренного саммита во французском Париже – это ввод войск европейских на Украину. Вернемся. Итак, Ил-96 летного отряда России продолжает держать курс на столицу Саудовской Аравии. Уже завтра в Эр-Рияде первые очные переговоры Москвы и Вашингтона, пожалуй, самая долгожданная встреча, которая станет подготовкой саммита Путин-Трамп. Настрой российской делегации деловой, вылетая из Москвы, заявил помощник Путина Ушаков. Сообщается, что на завтрашних переговорах стороны должны определить, как именно подступиться к окончанию украинской войны. Только что Елисейский дворец сообщил, что перед срочным саммитом в Париже Макрон поговорил с Трампом, детали беседы пока не разглашаются, однако известно, что обсуждали. Ну, естественно, Украину. Глава МИД Польши Сикорский прокомментировал звонок так. Президент Трамп действует методом, который русские называют разведка боем. Сначала ты атакуешь, смотришь, что происходит, а после, если нужно, меняешь позицию. Спецпредставитель Трампа Келлог, рассуждая про Евросоюз, заявил, что Вашингтон не хочет привлекать к переговорам большую группу сторон. Сама Европа уже третьи сутки мучительно переваривает речь вице-президента Америки Джей Ди Венса. Президент Европарламента Мецола заявила, что не может быть никаких решений по Европе без ее представителей за столом.
Ну а далі будемо говорити по темі, яку анонсували на початку етеру, про ту інформацію, яку поширюють рашистські ЗМІ щодо угоди, яка вже нібито є і буде зовсім скоро підписана між Сполученими Штатами Америки і Рашистською Федерацією. Так ось, Україна закріплює нейтральний статус у Конституції. Якщо Ерефія ще раз нападе, Захід атакує російські війська, а Україна набуває членства в НАТО. РосМІ публікують нібито угоду, яку США та Ерефія можуть підписати. Перший пункт – це те, що Україна може автоматично отримати членство в НАТО, якщо Ерефія порушить режим припинення вогню. Друге – це Україна зберігає нейтральний статус, закріпивши це в Конституції. У відповідь Ерефія гарантує, що не наступатиме. Якщо НАТО відновить плани щодо Прийому України Ерефія отримує карт-бланш на військовий наступ. Якщо Ерефія спробує просунутися далі закріплених кордонів, Сполучені Штати Америки та союзники мають право завдати удару по російських позиціях. Ерефія виводить війська з Білорусі. Білорусь не розглядається як плацдарм для атаки на Україну. З Лукашенка та Білорусі знімають усі санкції. Сполучені Штати Америки скорочують військову присутність у Польщі та країнах НАТО. Сполучені Штати Америки розглядають поступове скасування частини санкцій проти російських банків та енергетичних компаній. Де юре Захід не визнає анексію, але де-факто погоджується не порушувати тему Криму мінімум до закінчення терміну Трампа. Ось такі вигадані пункти публікують рашисти, і завтра вже має відбутися зустріч у Саудівській Аравії представників від Рашистської Федерації Сполучених Штатів Америки. І, звісно ж, російські представники не можуть цьому не радіти. І ось на цьому фоні вони вигадують різні подібні пункти. Також в Інституті вивчення війни повідомляють про те, що у Кремлі своїми заявами показують неготовність до добросовісних переговорів і припинення війни. Попередньо Пєсков заявив, що Росія скоригувала свій підхід до потенційних переговорів, оскільки Україна нібито має дефіцит суверенітету. Аналітики пишуть, що Путін часто використовував свої промови 9 травня, аби підкреслити перемогу Радянського Союзу, мінімізуючи внесок західних союзників. До того ж, диктатор намагається представити себе як рівним Трампу і Ерефію як глобальну державу. Ну, взагалі, вони постійно наголошують на тому, що їх країна є наддержавою, могутньою, а Путлер взагалі непереможний правитель всього світу. Проте таку інформацію публікують в Інституті вивчення війни. Дональд же Трамп має зовсім іншу думку. Він заявляє, що говорив із представниками Російської Федерації і що Путлер нібито хоче закінчення цієї війни. Йому вже це все набридло, і він хоче поскоріше, щоб все це завершилося. І в минулому етері ми з вами більш детально це обговорювали. Проте дії, які він наразі продовжує робити, зовсім говорять інше.
І далі якраз продовжимо говорити про переговори про завершення війни, які наслідки може мати угода Трампа для України та і Європи загалом. Президент США Дональд Трамп неодноразово говорив про те, що хоче укласти угоду для припинення війни в Україні. Його розмова з російським диктатором Володимиром Путіним і очікувана цього тижня зустріч американських і російських офіційних осіб у Саудівській Аравії породили сподівання на те, що завершення бойових дій вже близько. У The New York Times з'ясували, до чого можуть призвести переговори щодо України, хто братиме в них участь. Зазначається, що зараз в Україні мало можливостей повернути назад нещодавні успіхи окупантів на полі бою. Тому найімовірніше угода передбачатиме територіальні поступки на користь Росії. Також у виданні вважають, що Путін наполягатиме на жорсткій угоді. У виданні підкреслюють, що у РФ є свої стимули для укладення угоди. Зокрема, проблеми в економіці, включно з ризиком величезної інфляції на тлі величезних витрат на війну. Також підписання мирної угоди може відкрити Москві шлях до послаблення західних санкцій. У будь-якому разі переговори будуть надзвичайно складними, впевнені у виданні. Путін може вести переговори недобросовісно, а Європа та Україна побоюються, що Трамп захоче укласти угоду з Кремлем через їхні голови. У виданні нагадали, що попередня адміністрація США на чолі з Джозефом Байденом прагнула дипломатичної ізоляції Росії і заявляла, що будь-які переговори щодо долі України мають вестися тільки за участю українців. Трамп же відійшов від цього підходу, коли обговорював війну в Україні з Путіним під час їхньої телефонної розмови. Ну а потім пообіцяв проінформувати про цей діалог президента України Володимира Зеленського. Журналісти додали, що за Трампа саме Україна може опинитися в ізоляції. Ба більше, Зеленський говорив про те, що його не запрошували на переговори, які відбудуться цього тижня між високопоставленими помічниками президента США та їхніми російськими колегами у Саудівській Аравії. Окрім того, американська адміністрація намагається викинути за борт європейські країни. Трамп хоче, щоб у переговорах лише брали участь тільки США, Україна і Росія, підкреслили у виданні. Територіальні поступки можуть стати найскладнішою темою на майбутніх переговорах, упевнені журналісти. Україна заявляла, що ніколи не визнає жодних змін своїх кордонів, а Росія наполегливо претендує на частину території країни. У виданні вважають, що одним із імовірних сценаріїв розвитку подій може стати заморожування війни. У такому разі Росія зберігає контроль над уже захопленими землями, але припиняє боротьбу за нові землі. І тому ми з вами далі можемо заслухати, зокрема, і думку Миколи Давидюка з приводу того, чи буде замороження чи ні. Але попередньо нагадаю, що Трамп хоче, аби країни Європи купували у США зброю для України, повідомляє видання Bloomberg. Цей крок потенційно дозволить Україні використовувати американську зброю, навіть якщо США припинять військову підтримку країни. Раніше адміністрація Трампа заявила союзникам, що хоче, аби вони купували американську зброю, щоб альянс НАТО був збережений. Також Трамп вимагає від країн Європи збільшити закупівлю американського газу та нафти, зазначено у виданні Bloomberg.
Ну і взагалі у світі відбувається багато різних подій, і все це коментує Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації. Він зазначає, що Насправді зараз відбуваються історичні події для майбутнього Європейського Союзу. Вирішується питання, чи будуть вони воювати з РФ, КНДР, Іраном чи ні. Від рішень європейських лідерів щодо України та власної оборони, рішень щодо діалогу з власними суспільствами це залежить. Від рішень щодо надсилання військ в Україну так само. Станом на зараз лише декілька лідерів діють так, аби врятувати Європейський Союз від війни через 4-6 років. Більшість, як і в 30-ті роки ХХ сторіччя, просто живуть в паралельній реальності власної недалекоглядності. Ну, знаєте, більшість людей просто вважають, що моя хата з краю, нічого не знаю, і поки це їх не торкнеться, поки це не почне відбуватися в їх країні, ніхто ніяким чином реагувати не буде. Ну і, до речі, співпраці РФ, КНДР та Ірану, вони досить таки добре взаємодіють один з одним, допомагають, і все це є вигідним для кожної з цих країн. Вони це роблять не просто так для підтримки РФ. КНДР та Іран 100% також отримують і своє. Як от дуже багато розмовляла з вами з приводу військових, які постачала Північна Корея, і говорила, що це для цієї країни також важливо, адже військові з КНДР хоча б зрозуміють, що взагалі відбувається у світі, які сучасні технології і як проходить війна у 21 сторіччі. Ну і далі будемо говорити більш детально про наших західних партнерів, про ту допомогу і взагалі про ту підтримку, яку вони нам надають. Так ось, Велика Британія готова розгорнути війська в Україні для виконання мирної угоди. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що Лондон готовий відіграти провідну роль у прискоренні роботи над гарантіями безпеки для України, включаючи можливість розміщення британських миротворців. Стармер говорить, що Велика Британія готова відіграти провідну роль у прискоренні роботи щодо гарантій безпеки для України. Це перший випадок, коли британський прем'єр прямо заявив про можливість розгортання військ в Україні в рамках потенційної мирної угоди. Що взагалі відомо про цю ініціативу? Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп підтримав ідею розміщення європейських миротворчих сил в Україні як один із механізмів гарантій безпеки. Група європейських країн вже не публічно працює над планом відправки військ в Україну для допомоги у повоєнній стабілізації. Велика Британія завжди підтримувала нашу державу і завжди допомагала всім, чим могла. І ось наразі вони продовжують це робити.